Доброго дня всім! Ви на каналі Тетянин сад. Я хочу вам сьогодні показати ось цю красуню, називається Magic Moment. Дуже я задоволена, що воно в мене з'явилося. Переливи неймовірні. А бутончики починають із рожевого, а, теракотового, помаранчевого, кавовий, якісь такі, ну, такі переливи, всі кольори, а, як то кажуть, гірчичні, тобто кавові, всі тут. Це неймовірна квітка, неймовірної краси. А кущик у мене другий рік, він тільки ще наростає. Я думаю, що він буде десь метр двадцять повинен бути. Десь зараз у мене він, ну, сімдесят-вісімдесят сантиметрів, десь такий. Але квітка, квітка дуже чудова, дуже велика. Ну, не дуже велика, але велика, десь сантиметрів десять-дванадцять, плюс-мінус так є. А, розкривається повільно, десь а, в три-чотири дні. А, тримається на кущі своє цвітіння десь на протязі неділі. Компактненький, поки що він у мене не дуже широкий, та й заявлений він те, що він не буде широкий. Дуже задоволена я цією трояндочкою. Аромат такий легенький-легенький, легенький трояндовий, <laughs> скажімо так. От. А листячко то у мене, ну, обробляла, трішки підв'язала, тому що базальники, вони, бачите, такі пагони товстенькі, доволі такі вони товсті, як ви бачите. От, тому мені довелося їх підв'язати, бо були у нас тут, а, прогнозували нам і дощі, і грози, і шквальні там попередження були, тому підв'язала на всяк випадок, але, <laughs> слава Богу, минуло. Нас не зачепило, квіточка вціліла. От. Всім раджу, всім раджу а, таку трояндочку в себе в садочок. Ви будете, я думаю, не розчаровані, так як і я. Всім гарного дня, до зустрічі!